Саламу алейкум. Миру, любові вам, вашому дому. Бажаю вам амора. Любі друзі, дивіться, трошечки рішив апгрейд зробити, добавити ще одне мережеве обладнання. Так, виходить, що, як я казав в попередньому відео, я замовив 3-4G модем з технологією, підтримкою технології MIMO 2х2. Антенна на 15 dBi, вона стоїть на вулиці, в попередньому відео ви бачили. Іде дріт, так як тут не 10 метрів, а 12 мені додали. От. І виходить, я не хотів різати цей кабель і вирішив його так і залишити. А похож, правда, на оптику. <laughs> Невооружённым глазом можна і так подумати. Тут, як я вам показував, Pigtail, нагадую, кабель 50 омний. Pigtail підходить до нього. Якщо не помиляюсь, TS9, по-моєму. Так, він сам Wi-Fi роздає. На ньому може сидіти до 10 різних обладнань. Мається на увазі по бездротовій технології і один по дротовій. По дротовій я маю на увазі, там ж піни є, там 4 піна. 2 на сигнал в самому USB-шки, 2 на сигнал і 2 на живлення. Його можна всунути, наприклад, в ноутбук напряму, да? Це вже виходить, ще можете використовувати 9 різних обладнань. Да? Тобто, там, наприклад, смартфон, планшет, будь-які бездротові гаджети, там, Smart TV. Ось. Він підтримує технологію 2,4G, не 2,4G, я перепрошую, 2,4 ГГц. Саме оцей USB модем. Цей також підтримує 2,4. Цей не підтримує двохдіапазонний і цей не підтримує двохдіапазонний, на жаль. У цього, виходить, максимальна швидкість передачі даних, мається на увазі мегабіти, 150 мегабіт. Ось. А швидкість з'єднання в мене на телефоні показує 72 мегабіти. Тобто швидкість з'єднання з телефоном. Тобто, скажімо, з будь-яким бездротовим гаджетом і з оцим USB модемом, Wi-Fi USB модемом, швидкість з'єднання, принаймні у мене показує максимально 72. Чим я далі від нього віддаляюся, швидкість з'єднання вже зменшується. Отже, він подає сюди сигнал. Звісно ж, тут треба повзуночок поставити на 3G, 4G. Я вам в попередньому відео показував. Він сам Wi-Fi роздає, але у нього радіус дії маленький, тому що в нього тут антена маленька. Ну, бачите, да? Така антена і така антена. Звісно ж, тут площа дуже маленька. Частота 2,4 ГГц, 2,4 ГГц, але тут він двохдіапазонний, тут ще є 5 ГГц. Я, виходить, його в налаштуваннях заглушив. Він мені зараз по бездротовій технології не роздає інтернет, тільки по дроту.
Дріт в порядку 20 см, його вдосталь хватає. Підключаю в порт WAN. Також від нього там 4 порти є, лановські, гігабітні. До речі, нагадую, цей роутер гігабітний. Входить гігабіт. Я не за цю систему розказую. У вас буде кабельний провайдер, наприклад. Оце, припустимо, стоїть GPON, да? Така коробочка, медіаконвектор. І потім від нього йде Ethernet. І якщо у вас приходить там 300 мегабіт, 600 мегабіт, ну, тарифна сітка, да, від провайдера, або там гігабіт, 1000 мегабіт в секунду, то він приходить 1000 мегабіт, і 1000 мегабіт буде по лановським кабелям там, до ноутбука, до інших периферійних дротових пристроїв підключений. Якщо підтримує, наприклад, у вас, ну, понятно, що принтер не буде підтримувати 1000 мегабіт в секунду, але якщо у вас там, скажімо, там 4 ноутбуки, да, там, ну, якась там у вас, скажімо, там локальна мережа, да, і ви підключили саме до цього роутера, я саме за цей от приклад розказую, да, то у вас буде інтернет від нього 1000 мегабіт, ну, до 1000, там буде 950, 800, залежить від навантаження до сервера, залежить від пінгу і так далі. Ну, в общем-то, буде до 1000. А от по бездротовій технології, якщо у вас смартфон, не знаю, там, не iPhone, MyPhone Pro Max, Ultra G Pro і так далі. <laughs> Я маю на увазі ніякий телефон сучасний зараз, на сьогоднішній день, на 25 рік, на лютий місяць, в перші ці числа, да, ніякий телефон ще не підтримує таку технологію, щоб у вас був смартфон зі швидкістю 1000 мегабіт в секунду, пропускна здатність, я маю на увазі. Навіть якщо ви дріт підключите до смартфону, зараз можна, оце приклад, ну, до прикладу, смартфон, до прикладу, так, і ви підключили там Type-C і вихід Ethernet, OTG кабель, і підключили по кабелю до комутатора або до маршрутизатора, наприклад, да, вот, то швидкість буде максимальна, якщо у вас там 1000 мегабіт або там 600 мегабіт тарифна сітка, то він максимум по дротам вам передасть максимум 340 мегабіт в секунду, 330, 340, ну, як мінімум, ну, з цієї сітки, да, буде 300. Тобто, якщо вниз спускається, то 300 буде. Якщо максимально, то 340. На власному досвіді це провіряв. Получається, що приходив мені, я був тоді в Краматорську, і в Краматорську я був підключений до провайдера Elite Line. У них тарифна сітка максимальна була 1000 мегабіт в секунду. Там трошки треба було доплатити, щоб було 1000 мегабіт, там на 30 чи на 40 гривень. Я думаю, ну доплачу, тут нічого такої ролі великої не грає. Я доплатив і провіряв. Тобто смартфон підключав по дроту OTG, по технології OTG, воно максимально передавало 340 мегабіт в секунду. Спочатку тарифна сітка була 300 мегабіт.
Потім трошки гроші додаєш, і у тебе 1000 мегабіт. Я вирішив на 1000 перейти. Тобто нічого тут такого, знаєте, особливого немає. І я не думаю, що сучасний смартфон, там, на прикладі iPhone там, 15, 16, 17 Pro Max буде підтримувати цю технологію, що у вас буде гігабіт пропускати по бездротовій технології. Я дуже сумніваюся. Я розумію, що це, виходить, технологія іще Wi-Fi 5. Це Wi-Fi 4, Wi-Fi 4, це технологія Wi-Fi 5. Але є ще Wi-Fi 6, називається це AC, а то називається AX технологія. У них швидкість з'єднання сам, отут з'єднання на частоті 5 ГГц, це двохдіапазонний роутер, нагадую, TP-Link, це великий. Швидкість з'єднання 866 мегабіт в секунду з вашим пристроєм. На даний момент у мене смартфон. Тобто він на такій швидкості з'єднується на протязі там одної наносекунди, да, так, ну, хай там буде секунда, на протязі одної секунди він з'єднується з моїм смартфоном і з роутером на швидкості 866 мегабіт в секунду. А це по технології AC. А по технології IEEE .AX там швидкість з'єднання буде, якщо не помиляюся, гігабіт в секунду. Там швидкість трошки більша, ніж в технології AC. Ось. Тому, будь ласка, якщо ви хочете придбати 3G модем, чому саме я так поставив? Да? Ну, тобто, маю на увазі, чому таку схему створив? Тому що у мене цей роутер не підтримує USB. Немає в нього форм-фактора USB. Якщо він підтримував би USB модем, то я б його, цей USB модем напряму підключив. Так як немає там такого форм-фактора, заводом це не предусмотрено, тому я вирішив от послідовно це все зробити. Але схема робоча, так що юзайте. У цього швидкість з'єднання 144 Мбіт в секунду. І тут також по технології 2,4 ГГц, 2,4 ГГц швидкість з'єднання з смартфоном, ну, я маю на увазі на своєму смартфоні, 144 Мбіт в секунду. Це теж 2,4 ГГц, але від нього швидкість з'єднання 72 Мбіт в секунду. Я саме цей роутер вибрав, тому що він двохдіапазонний і максимальна пропускна здатність по бездротовій технології на частоті 5 ГГц. Якщо мій провайдер, наприклад, мобільний, ну, видасть, наприклад, 150 Мбіт в секунду, до речі, цей Wi-Fi буде половину урізати. І цей урізає. Ви ж знаєте, да? Якщо не знаєте, то я вам розповідаю. Якщо знаєте, нагадую, що будь-який Wi-Fi роутер, незалежно від бренду, ви помітили, да? TP-Link, TP-Link, ZTE, незважаючи на названня роутера, на моделі, в них є одна така недостатність. Це не то, що хтось там хоче спеціально це зробити, це по закону фізики. Всі радіохвилі, які передаються в ефір, тобто в повітря, да, скажімо так, вони рано чи пізно по-любому десь урізаються. Або на стадії, або вже ближче до, ну, скажімо, де буде приймач стоять. Це, скажімо, ретранслятор, да, він передає інформацію, ну, звісно ж, він потім приймає його. Любий Wi-Fi роутер урізає. Наприклад, оцей на частоті 2,4 ГГц, він чуть менше урізає, цей більше. Наприклад, коли провайдер вам дає 100 мегабіт по кабелю, як вони кажуть, ми вам по кабелю даємо. Так от, цей по бездротовій технології вам не дасть 50 мегабіт в секунду. От він не дасть. Ой, я перепрошую, 100 мегабіт на секунду по технології Wi-Fi. Вот, він вам не передасть швидкість 100 мегабіт. По кабелю да, а по самому Wi-Fi ні. Буде примерно десь 20 мегабіт в секунду, 20-30. Оцей. Цей також, коли 20, коли 30, але було замірено, було 50. 50 було. Тобто максимально я на цьому вижимав 50, на цьому я максимально вижимав 30. Тобто любий Wi-Fi урізає, але в залежності від... Я тестував максимальний, на якому я тестував, це на Wi-Fi технології AC, тобто AC, да? Вот. На AX я не тестував. Я не знаю, як буде AX вирізати. Може, AX буде менше вирізати. Може, якщо в мене буде тарифна сітка 100 мегабіт і по технології AX, нагадую, IEEE 802.11 AX, я думаю, там буде менше урізати, тому що там технологія більш сучасна, там більш додається більш потужний процесор, я думаю, там буде менше вирізатися. Це так я в теорії кажу, тому що я не сталкувався з AX. У мене AC, у мене оце нижнє покоління Wi-Fi 4, Wi-Fi 5. Wi-Fi 6 це AX технологія. Я ними не користувався, тому не можу. В теорії я кажу, що я думаю, скоріш за все, він буде менше урізати. Наприклад, якщо буде тарифна сітка 100 мегабіт від провайдера кабельного, да, то на частоті 2,4 ГГц, я думаю, він буде мені видавати, може, 70 мегабіт. Тобто 30 мені потеряє, да, в повітрі, 30 мегабіт в секунду. Я думаю, максимально, що я зможу в нього вижати 70, а може і 80. 70-80, це так в теорії я кажу. Ну, на цьому я 50 вижимав. При тарифній сітці 100 мегабіт, 300 мегабіт, гігабіт. На частоті 2,4 я вижимав 50. На п'ятерки, на 5 ГГц, якщо провайдер вам дає 100 мегабіт, він вам 100 мегабіт по бездротовій технології на ваш смартфон сучасний передасть. Якщо у вас смартфон сучасний, я маю на увазі, якщо у вас у вашому смартфоні підтримує технологія два діапазони, тому що є трошечки старіші, да, моделі, там, вот, там G2 Samsung, да, там частота 2,4 ГГц, він однодіапазонний, тому він не підтримує цю технологію. Хоч у вас буде там 100 мегабіт тарифна сітка, чи там буде, блін, у вас, я не знаю, там гігабіт, він вам більше 20 мегабіт не пропустить на ваш смартфон. Тому от такі справи. Так що юзайте, може, комусь сподобається, приймете до уваги. Друзі, а також хотів би вам нагадати, що коли у вас стоїть антена по технології MIMO чи не MIMO, ви, може, замітили, що, скажімо, в ясну погоду швидкість одна, а коли пасмурно, інша швидкість. Ну також буває, коли мрячка така, знаєте, то, вот. Не забувайте, що є фізика, да? Фізика щодо радіопередавання, скажімо так. І виходить так, що коли мрячка, як то кажуть, і тому подібне, ну, коли неясна погода, радіохвилі відображаються від поверхні каплі, там, мікроскопічні каплі, і вони, виходить, відображаються. Іскажений сигнал, виходить. І тому це особливо страдають антени, які прямого дійства. А по технології MIMO, ті, які там квадратні панельні антени, як у мене за хатою, так, вони, наприклад, менше цього страждають, тому що вони якраз працюють більше за всього від повторних хвиль, від повторних радіохвиль, тобто від, ну, там капля, там капля, радіохвиля відображається від них, вже йде іскаженої форми, да, і він все одно їх приймає. Приймає, да, децибели падають, да, швидкість може там тірятися. Наприклад, у мене, ну, по собі теж знаю, я перевіряв швидкість, було зранку там 70 мегабіт, тільки почалась мрячка, вже там 20, 20 на завантажування і 10 на вивантаження. Тобто щось я в мережу буду викидувати. Да? Ну, це, звісно, це я по спідтесту провіряю. І це, звісно, закон фізики, знаєте, ви його ніяк не обманете. Вот. Тому, будь ласка, це також майте на увазі. Друзі, а також не забуваймо переходити на сайт по ссылці, яка буде в описах в Ютубі. Ссылка на itcentre.net.ua. Там я замовляв 3 4G USB модем, ну, Wi-Fi модем. Я у них замовляв. Там багато плюшки є. Три різних мобільних оператора в них є. На ваш смак. Тому, будь ласка, номери ви побачите на сайті. У мене в описах буде. Потім, коли ви зайдете на itcentre.net.ua. Там також є номер менеджерів. Можете оставити свій номер телефону або подзвонити їм напряму і замовити собі товар. Там безліч різних гаджетів. І один з них із тих гаджетів я обрав собі, яке ви бачили в цьому відео і попередньому відео. Це частина друга, а то була частина перша. На ваш розсуд. Ціни не кусаються, повірте мені. Коли я замовляв на сайті itcentre.net.ua, я перед тим, як у них замовляти, дивився на інших сайтах. І що ви думаєте? Там на 500 гривень дорожче. На інших сайтах на 500 гривень дорожче. І ще на інших сайтах я заходив, там є і за 1000 гривень, є за 2000 гривень дорожче. І я зекономив, купивши ту саму модель то з того самого Wi-Fi 3 4G USB модема, за ту саму технологію, ті самі описи від компанії ZTE, ну, бренд ZTE, скажімо, да, так. Будь ласка, я в компанії itcentre.net.ua на їхньому сайті купив на той час, це було буквально 2 тижні тому, вони мені через 2 години перезвонили, на протязі 2 годин мені позвонив менеджер, уточнив мій заказ, що мені ще потрібно до комплекту, чи хватає мені того, ну, дроту, яку я замовив, якого ви бачили, там буфта кабеля у мене. Я сказав, мені хватить 5 метрів, ну давайте мені 10. Вот. Потім, коли я почав бухту скручувати, дуже велика у мене скрутка вийшла. Я розкручую цю всю петлю, вимірюю кабель, а там більше 10 метрів, щоб ви зрозуміли, 12,5 метрів кабеля. Тому отак. Тобто я просив 10, мені 2,5 метри від себе додали. От. Плюс я ще отримав від них картку для інтернету, тільки для інтернету. Тому що я замовляв саме для інтернету, мені не потрібно було для дзвінків. І тому я дуже сильно довольний і рекламую їхній сайт, звісно ж, з їхнього дозволу. На сайті дуже безліч Wi-Fi роутерів різних моделів, а також у них є стаціонарні роутери і мобільні роутери, які ви можете собі положити в кишеню, підключити до повербанку, їхати в машині, і у вас буде роздача інтернету. Щоб ви не з телефону роздавали, потім хтось вам дзвонить, і інтернет пропадає, а щоб, як то кажуть, віддільна версія була, да? Або стаціонарний. Підключили там сім-карту, навіть такий роутер наподобі, як у мене TP-Link, да? Це двохдіапазонний. От. Там також є щось типу таких моделей. Я сильно не вникав в подробності технічні, тому що мені треба було USB, я USB брав.
Там для вас, особисто для вас, знайдете собі кожен, хто що хоче, який хоче, який бренд, по яким технічним параметрам, з антеною виносною, без виносної антени. Тому, будь ласка, заходьте на їхній сайт, повірте, у них дешевше. Дешевше ви ніде не знайдете. А якщо ви знайдете десь дешевше, а якщо ви знайдете, там буде не повністю комплектація. А на itcentre.net.ua ви знайдете дешеві моделі за ті самі бренди, але за дешевшу ціну. Плюс ще на будь-який ваш смак будь-якого мобільного оператора. Три великих потужних оператора в Україні, які працюють, у них є. Це дуже потужні картки, платите за них там, дивіться, яка у вас там карточка, активуєте через них, нагадую, через них активуєте, вони також вам це нагадують. Ось, замовили, сохраняйте номер телефону їх, щось не виходить, созванюйтеся з ними, домовляйтеся, вони вас підключать без всяких питань. Я дуже довольний цією компанією. У них на сайті безліч, опять же кажу, безліч асортиментів, пов'язано з мережевим обладнанням. І я планую на ближайше майбутнє, як то кажуть, замовляти через них деякі мережеві обладнання для підключення інтернету. Друзі, знаєте, скажу по секрету, я цей інтернет провів і для роботи, це так я кажу своїм знайомим, це для роботи. Я провів цей інтернет і купив оцей USB Wi-Fi 3_4G модуль на сайті itcentre.net.ua. Знаєте чому? Там швидкість до 150 Мбіт. Це дуже круто. Я його замовив суто для індейських фільмів. Это не шутка, это індейські фільми з Мітхуном Чакраборті. А ну подивіться, будь ласка, коли у вас там на смартфоні швидкість 10 мегабіт на секунду, фільм 4К, більше 2000 пікселів. Як я можу дивитися індейські фільми на дуже маленькій швидкості доступу до інтернету? Як? Як? От скажіть, як? Это индейские фильмы, это там любовь, там настоящая любовь, это не шутка. Это серьезное дело, это Восток. Как я без интернета, как я без индейских фильмов, а?
Всі ж знають, що я людина східна, східних кровей. І як я можу жити без Мітхуна Чакраборті, без Шрідеві Айяпан, без Шакрух Хана, без Шакрухан Сінха, без Амітабха Бачана, без Хеми Маліні, а танцор диско, Джіні Джіні, Аджа Аджа, Танцуй танцуй і тому подібне. А Удіт Нараян, ви чули, як він співає? О, Колескова, а Кумар Сану. Тому зрозумійте мене правильно, я його підключив, тільки нікому не кажіть. Я його підключив саме для індейських фільмів і для індейських пісень. Включаєш Удіта Нараяна і слухаєш.